Назар Лозовий – ветеран сучасної російсько-української війни з Криворізької сімнадцятої танкової бригади. Воїн отримав важкі поранення ще у квітні минулого року поблизу Бахмута. Після місяців лікування у шпиталях зараз хлопець проходить реабілітацію. Одна з її складових – ветеранський спорт. Навесні Назар у складі збірної Кривого Рогу представляв рідне місто на всеукраїнських змаганнях «Ігри нескорених», що проходили у Львові. Там боєць виступав у пауерліфтингу та волейболі сидячи. У другій з цих дисциплін хлопець позмагається й на суто криворізьких змаганнях VETERANS Family Games.
Я вперше познайомився з волейболом сидячи півроку тому, тому я не можу сказати, що я володію якимось, ну, достатнім рівнем, щоб показувати себе на професійних змаганнях. І тим не менш, я занурююсь у цю гру, це для мене цікаво. І для змагань, котрі будуть проходити, я вважаю, що я підготовлений достатньо і зможу себе показати у найкращій своїй формі.
Волейбол сидячи – один з популярних видів командного ветеранського спорту, у змаганнях з якого може брати участь переважна більшість травмованих учасників бойових дій. Враховуючи те, що VETERANS Family Games – це родинні змагання, правила для гравців трохи спростили.
Я всім розповідав, що головне, головне грайте. Основні два правила я сказав – це торкання сітки і піднімання сідниць. Це заборонено. І якщо це не витримати, то ми перевагу даємо супернику. Все інше грайте, як зможете, до цього свистка. От такі прості правила. Тому що будете грати діти дозволено, діти, жінкам, чоловікам, військовослужбовцям.
Команди змагатимуться шість на шість. Наразі про свою участь у змаганнях заявили понад п'ятдесят спортсменів, ветеранів війни, учасників, поліцейських, рятувальників, а також членів їх родин. Першість з волейболу відбудеться в рамках ігор VETERANS Family Games Кривий Ріг двадцять двадцять три, які проходять за ініціативи голови Ради оборони Кривого Рогу Олександра Вілкула.
На сьогодні у нас вже є заявка на е, сім команд. Одна із команд – це наші танкісти, хлопці, наші танкісти, які вони зараз знаходяться на сході України. У них там є така маленька ротація невеличка. Вони командою приїжджають вранці в суботу, грають і опять, на жаль, уїжджають на схід. Тобто спорт їх, як, як кажуть, так сильно сипанув, тобто такий дух, підтримка місцева. Ну, але війна.
Змагання з волейболу сидячі для ветеранів, учасників бойових дій та членів їх родин проведуть вже цієї суботи, двадцять сьомого жовтня. Зареєструватись та долучитись до змагань ви можете на сайті Криворізького міськвиконкому або на порталі Першого міського телеканалу. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.